Враження дуже захопливі, тому що побачити картини Віктора Сонцеслава Крижанівського величиною 3-5 метрів дуже вражає. На жаль, з нами більше немає цього видатного українського художника, якого знає вся Україна, якого знають рідновіри Слов'янської Європи і навіть Скандинавської Європи. Тут вони збереглися, і учасники круглого столу про Велесову книгу якраз мають таку унікальну можливість побачити картини Сонцеслава Крижанівського. Крім картин Сонцеслава, є реконструкція, репродукція Велесової книги дощечки і деякі архіви, які передала пані Миролюбова в фонд український, і Володимир Перегінець є зберігачем цих унікальних артефактів для України. Тут можна також побачити картини Ізенбека і поспілкуватися з нашими побратимами, рідновірами. І цікаво те, що сьогодні тут є представники наукової галузі, як університету Шевченка, наприклад, Оксана Сморжевська, яка організовувала круглий стіл про сучасне язичництво, і пан Дмитро, який вчора буквально організував круглий стіл про Велесову книгу в сторіччя віднайдення цього унікального для нас артефакту, який ми, рідновіри, використовуємо в своїй практиці на славленнях, на святах. Це є для нас дороговказом в нашому житті, адже Велесова книга відроджує нашу пам'ять, збуджує пам'ять родову, і ми маємо настанови наших давніх волхвів, мудреців про те, яким чином ми маємо жити, як ми маємо захищати нашу землю, свої роди, маємо берегти наші традиції. В Велесовій книзі сказано, що не слухали ми Велеса і пішли наліво, а не направо, і тому втратили фактично державу. Тому ми маємо прислухатися до порад, які нам передають волхви з прадавнього минулого, і, користуючись ними, відроджувати сьогодні українську націю і державність.